Ось вам дуже цікавий дах на рахунок, як правильно опрацьовувати insurance claim і що можна очікувати. Страхові компанії по закону не мають права забрати у вас нічого, ні копійки того, що вони вам уже дали. Ось вам приклад. Ми опрацьовували один claim в Ломбарді е, декілька років назад. Е, не Ломбарді, боже, трохи південніше, Лайл, здається. І розумієте, коли adjuster и підраховують ціну даху, їм потрібно зробити estimate, це все основуючись на розмірах вашого ж будинку. І розміри це ніхто не міряє вручну, розміри це комп'ютерна програма робить. І це їхня комп'ютерна програма помилилася. Був будинок, а ззаді був deck, просто дерев'яна, як, як по суті, як патіо невелике, але це був deck. І комп'ютерна програма порахувала так, ніби це була площа даху. Заплатила нам за, по суті, на п'ятдесят відсотків більше, ніж вони мали заплатити. І ми, звісно, що написали їм письмо, сказали, що ви помилилися, і ні, ми все рівно гроші всі отримали. Страхова компанія не хотіла визнавати, що вони помилилися, звісно, що ну а клієнт був дуже радий, тому що вони отримали більше, ніж їм треба було. І за ті гроші я вже не знаю, що вони з ними робили. Це вже їхня справа, тому що ми зробили дах, помили руки, всі були щасливі і так і закінчили. Тому ні, страхівка не може забрати гроші назад, якщо вони пообіцяли. Якщо у вас є що, що вам вже дали, що б ви не робили, вони цього не візьмуть назад, щоб ви не боялися.